А ми відразу переносимося на Херсонщину. Пуски ракет з військового літака Су-57 здійснили росіяни на Херсонщині. Про це повідомив керівник військової адміністрації області Олександр Прокудін. За його інформацією, напередодні в лікарні помер чоловік, який був поранений внаслідок російського обстрілу Антонівки. Медики до останнього боролися за його життя, однак травми виявилися надто тяжкими. Тим часом в самому Херсоні продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу Корабельного району. Там була пошкоджена багатоповерхівка, серед постраждалих жінка, яка під час обстрілу перебувала на вулиці. За даними міської військової адміністрації, загалом в Херсонській міській громаді внаслідок обстрілів поранення різних ступенів отримали 13 людей. І зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, можете додавати деталі до того, що ми вже озвучили. І кожного разу, коли дивлюся, а обстріли Херсона вони постійні, я думаю про те, як красиве місто перетворюється на місто з деревини. Все більше, хоча інколи здається, куди вже забитих вікон, все більше деревини замість скла. Тобто так міняється Херсон, так?
Добрий ранок, Тетяна, добрий ранок, Вадим. Дійсно, таке красиве, прекрасне місто Херсон перетворюється потрошку на руїни, на жаль, але при цьому тут проживають люди. І особливо ми переживаємо за людей, які проживають в прибережних районах. І якщо казати за минулі 24 години, то дійсно поранено 13 людей, одна людина загинула, тобто загалом 14 людей постраждали. Цей чоловік, який був поранений в Антонівці близько 4 вечора вчора, дійсно потрапив в лікарню в важкому стані і там, на жаль, загинув. Ще один чоловік з Антонівки, який рухався на мотоциклі, на нього було скинуто вибухівку, і він отримав дуже важкі поранення, також в тяжкому стані зараз знаходиться в лікарні. Окрім скидів вибухівки, внаслідок яких постраждало 6 з поранених, ще були артобстріли, внаслідок чого постраждала будівля університету нашого і також друкарня. Ну і, звичайно, люди були поранені, що найважливіше, постійні обстріли. І окрім цього, ще хочу додати, що обстріл Білозерської громади зараз залишив без світла 4 населених пункти. Там зранку будуть вже працювати наші енергетики, щоб поновити світло. Загалом 37 населених пунктів було обстріляно. Також пошкоджені 15 приватних будинків, 3 багатоквартирних.
Також є випадок підриву невідомого предмету в одному із гаражів Високопілля. Там чоловік зазнав важких поранень, його також шпиталізували. В нього травматична ампутація кисті і також часткові ампутації ніг. Тому треба продовжувати бути обережними на протязі всієї війни і після війни, я думаю, ми будемо стикатися з цими проблемами.
Олександре, я хотів би уточнити з приводу використання росіянами дронів для того, щоб тероризувати населення. Я знаю, що вживаються різні заходи спільно з військовим командуванням, в тому числі й спроба глушити їх засобами радіоелектронної боротьби. Але, ну, зрозуміло, що паркан такий умовний, невидимий не побудувати. Наскільки взагалі вдається ребом садити ці безпілотники, які, от ви казали, і скиди, і FPV росіяни спрямовують по цивільному населенню?
Ну, дійсно, наші військові дуже ефективно працюють ребами і антидроновими рушницями, які ми їм також передали, як і реби. Але при цьому ми розуміємо, що люди бачать тільки те, що дійсно взривається або вибухає, або, ну, люди поранені після цього. Але при цьому наші військові звітують нам про також повідомляють, про скільки вони саме посадили, заглушили таких мавіків або FPV. І ми також прийняли рішення, Олександр Сергійович Прокудін прийняв рішення, що також будемо давати цю статистику, щоб люди бачили, що військові дійсно багато чого роблять, і що дійсно там 2/3 точно вони глушать і вони падають. Тому ми також будемо цю статистику давати. Я думаю, що на цьому тижні це почнемо також робити. Ну і зараз інформуємо людей про пересування дронів, які залітають на територію Херсону та області. Будемо продовжувати це робити.
Да, вам би такий суперреп, як на Курщині, про який писали військові кореспонденти, який уронив абсолютно всі дрони ворога, щоб так само весь Херсон і Херсонщина були захищені від дронів ворога, які постійно падали і не дошкуляли. Та не просто не дошкуляли, тут вже таке м'яке слово не підходить, не вбивали людей, тому що це відкрите цинічне полювання, зрозуміло, воно це просто прикрість, з якою неможливо миритися. Олександр, дякуємо, що вийшли на зв'язок. У нас буде також на зв'язку Запоріжжя, на зв'язку була Херсонщина. Цим ранком робимо таку перекличку. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.